Так.
Сьогодні ми до вас прийшли в черговий раз. У нас чемпіонат Європи на цю неділю ми від'їжджаємо. І хочеться, щоб, як завжди, ви побажали нашим спортсменам юним. Тому що ми до вас приходимо, у нас повинно все бути так, як повинно. Так що вам слово.
Ну, да, особисто я не хочу забігати наперед, того що мені не дозволяє Віктор Олексійович, але я хочу сказати, що особисто я впевнена в тому, що ви їдете туди не просто так. Не будемо оформляти це, матеріалізовувати цю думку, але я впевнена, тому що перший раз Віктор Олексійович був правий, я не дуже була впевнена. І тільки коли ви приїхали з такими вагомими результатами, я вже тепер не сумніваюся. От, і саме головне, я говорила і завжди говоритиму, що я просто вами горжусь. Того, що я зустрічаюся тут з дітьми різних категорій, і такого напору, такої ну, цілеустремленості, кажучи на російській мові, це, знаєте, не в кожної дитини, тому що це насамперед труд, і там і кому й похудать, он ми говорили з Санєю, що і похудать треба, то треба, дітям хочеться і побігати, і погратися, і поїсти добреньке. Це треба насамперед, щоб була така закалка спортивна. А вона в вас є, так що я бажаю вам тільки здоров'я, тільки впевненості. От і всіх там нікого не бояться, саме головне. Якщо ви команда і один одного підтримаєте, да, то повинні вас боятися. От так що тисенько кричи й подужче, щоб вони там розліталися, як груші.
І наша Діана у нас одні.
Да. Да, да. Діаночка, вона тільки хрупка з виду. От. А я вже знаю, що ти набагато що здатна, так що ти за хлопцями тягнися. Хлопці в нас такі молодці. Вони вже воно сидять, руки склали, посміхаються, вони вже ні про що не переживають. Так і ти звикай до того, що а чому не я?
Я так не можу.
От, це сама така фраза, вона мені дуже подобається. А хто як не я? Да, всі поїдуть сильні, ну не всі впевнені в собі. Сила не завжди це може перемогти. Десь засумнівалася людина в чомусь, це, а ти отак. І все, і вперед.
Ага, попробуй.
Попробуєш, а як же, попробуєш. Оце ж твої перші такі змагання такого.
Це перший раз чемпіонат Європи, так що
Да, да, перший чемпіонат Європи, хай він там, ну він дуже, це змагання, які високого рівня. І попробувати там треба себе однозначно, і щоб, ну, щоб що-небудь привезли. З пустими руками назад <laughs> нічого.
хай зараз скаже наш капітан команди Буря Олександр.
Да.
Тобі слово, Саша.
Москва сльозам не вірить, але вона вірить хорошим людям. Так що.
Підготовка до чемпіонату Європи вже дійшла кінця. Думаю, що наша команда добре підготувалася до цих змагань.
Я надіюсь на те, що ми приїдемо сюди не з пустими руками. Будемо боротися до останнього. Ну, думаємо виложитися на всі 120%.
Правильно, так і треба, да, так і треба. Я думаю, і Бог вам в цьому поможе, і наше прагнення, що ми вам бажаємо дійсно перемоги і будемо за вас вболівати однозначно. От, так що знайте, що ми тут за вас вболіваємо, думайте про це. От, і до останньої крапельки сили. І ту крапельку сили тільки у вирішальний момент. Добавить, того, що сила всіх є. А остання крапелька, вона не в кожного залишається до того моменту, коли треба перемогти. І ото ту крапельку тоді вже да, вливать в общий цей.
Добре. Будемо вас.
Так що от ми за вас вболіваємо назустріч до нас. На чаювання до нас обов'язково. Приїжджаєте, дзвоните, щоб я могла підготуватися, і почаюємо, поговоримо, бо я люблю вже, я розумію, що це і хвилювання. Хоч ви мені подобається у вашому юному віці і тримаєтеся дуже впевнено, але розумію, що це хвилювання. Так що тоді, коли вже все буде позаду, коли ми зможемо вже розслабитися, просто поговорити, да, обов'язково приходьте до нас на чаювання.
Да, ми до вас прийдемо.
Щоб це стало традицією, щоб ми могли просто, ми порадіть, ви трошки, може, і пофастаться, і так.
Головне, щоб було чим.
Да, оце саме головне. Віктору Олексійовичу, бо ви везете дітей сили, терпіння, тому що в кожного свій характер, кожен буде сприймати по-своєму оці всі там.
Дякую.
Так що, да, і складності, ну, будемо думати, що це, ну, складності вони й повинні бути на такому рівні змагань, тут не бійтесь без цього, але все спільними зусиллями все буде добре.
Всі складності, добре.
Головне, що ви вже на тій стадії, Саша правильно сказав, що вже позаду підготовчий період, уже попереду дорога і там уже після дороги.
Спасибо.
Да.
Ну, зараз я хочу, щоб